Чи побачить Чернігів цьогоріч нові тролейбуси, дізнаємося вже наступного тижня. Тендер на купівлю 10 рогатиків відбувся ще у червні. Найдешевшу ціну запропонувала луцька фірма «Янікс» за білоруський тролейбус моделі 321 – 3 мільйони 900 тисяч. Вперше за останні десятиліття місто отримало можливість оновити парк тролейбусів. Але не так сталося, як гадалося. Підприємство «Літан» з Дніпра подало скаргу до антимонопольного комітету і цим заморозило закупівлю. Начальник тролейбусного управління тоді казав, що більш за все ця ситуація створена штучно.
У меня ощущение, что просто есть желание сорвать этот тендер. Это первый момент. И второй момент, но, наверное, не хотят видеть производители, украинские производители цену на троллейбус в Украине 3 миллиона 900 тысяч.
27 липня Антимонопольний комітет України розгляне скаргу і винесе вердикт, чи було порушене антимонопольне законодавство при проведенні тендеру, чи ні. Якщо скаргу відхилять, то вже до кінця року місто отримає нові тролейбуси, а зекономлені на закупівлі більше 10 мільйонів можуть піти на ремонт внутрішньодворових проїздів. За словами Дмитра Лавренюка, модель тролейбусу 321 не новинка для Чернігова. Експлуатується з 2011 року. За цей час заробила добру репутацію водіїв та ремонтників.